Я завжди хотіла працювати з дітьми. Коли дізналась про новостворену службу освітньої безпеки, я одна із перших подала анкету. І після проходження навчання я почала свою роботу у школі. Мої завдання – безпека дітей, співпраця з батьками та шкільною адміністрацією, інформування дітей щодо безпекового навколишнього середовища та профілактика правопорушень.
Наявність в нашому закладі інспектора освітньої безпеки дає можливість нам, перш за все, організувати безпеку освітнього процесу, безпеку учнів та вчителів. Ну і разом з тим виховувати правову свідомість учасників освітнього процесу.
Мені подобається, що ми можемо ставити різноманітні запитання, дізнаватися, як можна захистити себе. Це дуже цікаво, і тепер ми знаємо, як поводитися в різних ситуаціях.
Я, як мати наших учнів, відчуваю необхідність присутності інспектора поліції, бо це є безпека наших дітей.
Наша мета – зробити школи Одещини безпечними для кожної дитини. Ми щодня працюємо із батьками та педагогами, щоб виховати нове покоління, яке поважатиме права та законні інтереси інших.